Лагом, котедж, три поверхи. Ходімо дивитися.
Hold my hand until we turn to ash.
Черговий проект, над яким ми працювали з особливою увагою до деталей. Трьохповерховий котедж, де нам довірили реалізацію повного комплексу інженерних рішень. Розпочали з водопостачання та сантехніки. Щоб інженерні системи не порушували естетику простору, всі змішувачі та душова система виконані в прихованому монтажі. Також ми використаємо душові трапи для максимальної зручності. Ми передбачили очистку води з байпасом для майбутнього встановлення станції водопідготовки та насос рециркуляції для комфортного користування гарячою водою. А щодо опалення, ми встановили одноконтурний котел з системою розподілу тепла через насосні групи, щоб було максимально комфортно та тихо. На першому поверсі змонтували теплу підлогу на екструдованому пінопласті для надійної теплоізоляції, а на другому використали спеціальні мати, адже тут був низький рівень до чистового нуля. Також на третьому поверсі встановили радіатори, адже в нас дерев'яне перекриття. Як результат, ми отримуємо інженерію, яка працює не тільки ідеально, але й непомітно. Хочете так само? Пишіть нам, ми підберемо найкраще рішення для вашого дому.